Війна триває, українці одружуються. Чи не поменшало охочих взяти шлюб у 2023 році на Житомирщині, розповіла нам начальниця відділу Державного реєстру актів цивільного стану Світлана Садовська.
Активна фаза реєстрації шлюбів відбувалася найактивніша за останні там 3 роки. Це, звичайно, 22-й рік. Тоді це була найбільша кількість державних реєстрацій за останні 3 роки, яка трішечки переважила цифру, яку ми маємо у 2023-му. За 2023 рік зареєстровано 7445 шлюбів в Житомирській області. Звичайно, лідером по реєстрації шлюбів на території області є саме місто Житомир. Здійснили 2634 реєстрації шлюбів, тобто на таку кількість щасливих сімей, ми сподіваємось, стало більше.
За словами Світлани Садовської, натомість у 2022 році у 18 відділах Державного реєстру актів цивільного стану уклали 8590 шлюбів.
У нас було декілька випадків шлюбів з громадянами Росії, але ці громадяни всі мали посвідку, тобто їхнє перебування на території України абсолютно легальне, вони тут проживають уже багато років, ведуть якесь господарство, і так реалізовували свої права.
Не відстають у статистиці і військовослужбовці, як і у 2022 році. Охочих одружитися серед бійців багато, каже пані Світлана.
На сьогоднішній день військовослужбовці не тільки одружуються, а отримують всі послуги в відділах ДРАЦС без черги. Звичайно, є такі дні і моменти, коли там з усієї черги половина з військовослужбовців, це вже як окрема черга, знаєте, і працівники намагаються якнайшвидше надавати будь-які послуги військовослужбовцям, зважаючи на те, що вони все ж таки перебувають на службі.
Але є ще й протилежна статистика – розлучень майже в десятеро разів менше.
Через систему органів ДРАЦС на території Житомирщини зафіксовано 796 розірвань шлюбів. Тобто це ті шлюби, в яких немає неповнолітніх дітей, і вони розриваються в порядку подачі заяви через відділ ДРАЦС. Але є велика статистика, поки що ми зараз в обробці цих цифр щодо розірвання шлюбів через рішення судів.
Разом з тим нагадуємо, що в Україні заяву на шлюб можна подати і онлайн. Детальніше про це розповість Світлана Садовська.
На сьогоднішній день дійсно є можливість подати заяву онлайн, тобто через веб-портал «Дія» для наречених. Для цього вони мають зайти в веб-портал, заповнити форму заяви, додати відповідні документи, які передбачені, паспортні документи, а також, якщо це було не перший шлюб, документи, які підтверджують розірвання попереднього шлюбу, і, відповідно, сплатити державне мито, обрати ту кількість послуг, яку вони обирають у відділі при реєстрації шлюбу, тобто, якщо це якийсь обряд відповідний, то це буде платною послугою. Звичайно, це все сплатити через електронний банкінг і не обов'язково не забути підписати це все електронним ключем.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.